Ситуація на лінії зіткнення продовжує бути напруженою, зокрема в Бахмуті. Противник постійно вчиняє ударно-штурмові дії, але, незважаючи на це, ініціатива повністю залишається на боці Збройних сил України, вдається ефективно відбивати навалу ворога, а також вибивати окупанта з займаних ним позицій. Чим ближче Україна буде до перемоги, тим більше держав захочуть доєднатися до системи правосуддя над переможеним агресором. Так, це не відбудеться швидко, але треба дотиснути всі процеси до логічного завершення, щоб відбулися необхідні зміни в системі міжнародних відносин та кожного поставити на заслужене місце в історії.